Перемоги команди.
Ну, ми грали проти дуже хорошої команди, яка на сьогоднішній день по ігрі, напевно, сама сильна в нашій групі в плані ведення ігри. Хоча почали непогано, і контроль м'яча було, і непогана ігра була, але поступово Епіцентр почав перехвачувати ініціативу. Другий тайм, зрозуміло, десь футболістів не вистачає тої впевненості, знаєте, такої, щоб виходити і далі гнути свою лінію. Але, можливо, десь Епіцентр прибавив, виграли, і, слава Богу, це для нас дуже добре, що ми пройшли перше коло без поразок, всі матчі виграли. І тепер зараз футболісти відпочинуть 4 дні, тому що ми пропускаємо тур з Хустом і будемо готуватись до другого кола.
Якщо не по результату, а по грі, чи виконали ваші настанови?
Ні, ну зрозуміло, що помилки є, знаєте, в другому таймі я просив їх, щоб вони вийшли і не віддавали, тому що не віддавали ігру, тому що якщо Епіцентр відчує і те, що вони зробили в другому таймі, вони переважали нас в контролі м'яча, і якби і моменти в Епіцентра було. Ну, на жаль, знаєте, футболісти деякі не виконали того, що, але ще раз говорю, виграли, значить, все правильно.